Невже у Львові не вистачає порядних міліціонерів? Де ж автоінспекторів? Невже у Львові немає дійсно порядних синіх мундирів?
Криками та плакатами з десяток активістів зустрічали тимчасового начальника обласної ДАІ Олександра Хутняка. Тимчасовий начальник обласної ДАІ намагався зрозуміти, що коїться під його управлінням. Щойно чоловік вийшов, на нього налетіли.
Ваш годинник 20 тисяч доларів.
Подивіться на годинник.
20 тисяч доларів. Це біжутерія чи що?
Подивіться. Це біжутерія чи правда?
Це 20 тисяч доларів, люди.
Це не час до Майдану!
Чиновник за які гроші заробили?
Не час до Майдану!
Та не кричіть, не кричіть вас.
Це не листопад і не жовтень. Я буду говорити з вами, так як буду.
Ми будемо говорити, тому що ми в своїй країні.
Будь ласка, я вам його дарую.
А ви підете.
Ні, він не в своїй країні.
Ми беремо цей годинник і ми його продаємо і на АТО.
Я вам його дарую.
Хутняк приїхав тимчасово очолити обласну ДАІ з Хмельницька. Каже, на цю посаду не просився, його призначили. Та активісти і далі вимагали люстрації.
Я погоджуюся проходити люстрацію у будь-якій формі, у будь-якому місці, де буде мені про це сказано. Я давав присягу народу України.
Хутняк погодився, активісти змінили вимогу. Жодної люстрації, лише рапорт. Найбільш активними пікетувальниками були брати Пелехи, творці платформи вільних людей. Частина мітингувальників була добряче на підпитку.
Біля головного входу в... Коротше, на дурдом, вони сиділи з нами, вони самі казали: хлопці, а що ви будете робити, а що як до чого? Вони спочатку самі говорили, а зараз, блін, от, той же самий, от той же самий.
А ви за кого прийшли?
Прошу?
Чому ви прийшли сьогодні?
Бо мені то просто, мені надоїло то все, блін, просто. Без рішення, блін, коротше, блін.
Зараз на схід їздять всі, кому не лень. От. І ми боїмося, що зараз, не дай Бог, до Львова ще приїдуть. І так наших хлопців дуже багато там померло. Моїх знайомих дуже-дуже багато.
А до чого тут начальник ДАІ?
А ДАІ, а хто має охороняти нас? Мають даїшники стояти і не пускати. Ну а чого вони, яке вони мають право їхати сюди? Там не може працювати.
Де там?
На сході.
Як на сході?
Ну, звідки він є? Він не може там працювати, його звідти вже погнали, він же сюди, да?
Він з Хмельницької області.
Ну,
То на сході.
але...
На пікет проти Хутняка прийшли лише подивитись, а не підтримати й інші громадські організації. Від представників дорожнього контролю стала відома одна пікантна деталь.
Цей товариш до мене передзвонив і повідомив про те, що організатори сьогоднішньої акції пікету запросили його і його активістів, по суті, взяти участь в цій пікеті за винагороду 50 гривень.
Щодо винагороди за відчайдушні крики та плакати під обласною ДАІ, достеменно невідомо. Активісти клялись, що стоять за ідею. Натомість Олександр Хутняк, вислухавши всі претензії, повернувся в управління, а пікет розійшовся. Марта Когут, Віталій Дорош. Головні новини Львова.